У різдвяні свята козаки Черкащини вирушили на схід, аби підтримати вояків, що у такі дні несли бойову службу у зоні антитерористичної операції. 5 січня творчий козачий гурт, до складу якого увійшли митці Уманщини, Христинівщини, Маньківщини, відвідали блокпости та військові частини Слов'янська, Дебальцеве, Краматорська, Сватова. Концертні програми розпочинав журналіст, поет, хорунжий українського козацтва Анатолій Слободяник з Маньківки.
Кажуть, першому розпочинати концерт найважче, особливо у прифронтовій зоні АТО на Луганщині, на Донеччині. Тому старався підбирати такі слова, щоб западали в душу нашим мужнім воїнам. І завжди концерт починав тим, що сьогодні важко неньці України, яка нескорена, одна у світі, на очах усього білого світу, ніби Путивльська Ярославна, стоїть на високому Дніпровському валу і зорить сюди, на схід, де у важких кровопролитних боях ви, мужні воїни АТО, відстоюєте її незалежність, цілісність держави.
Борець за незалежність України зі стажем, що відповідає його власним рокам життя, Степан Ковбасюк, вважає це Різдво найособливішим.
Ми поїхали напередодні Святого вечора. І, звичайно, це було дуже цікаво, так урочисто, тому що солдати, які нас зустрічали, вони казали, в нас приїжджають концерти. Ну, ніколи ми не думали, що до нас приїдуть саме козаки України, а саме Черкащини, і саме приїдуть в різдвяний вечір. І в різдвяний вечір ми виступали <clears throat> саме в шахта Ольховацька. Це так десь в кілометрах, мабуть, 120 від Краматорська. Хочу сказати, що солдати живуть там в старому, в тому бувшому шахтоуправлінні, внизу бункер, це бомбосховище, там кроваті такі імпровізовані. І от в цьому ж самому залі ми виступали. Це був дуже теплий прийом. Вони співали разом з нами. Було дуже цікаво. І ви знаєте, а в спілкуванні гордість розпирала нас, учасників концерту, за те, що ми маємо такий народ, який в таких складних умовах нема жодного слова не було, що там якось ниття, якоїсь поразки. Вони кажуть, щоб нам, ми хочемо закінчити цю війну, ми хочемо її закінчити перемогою, але ми не хочемо, щоб вона отак в'яло тягнулася. І ніхто не сказав, що, наприклад, я не люблю батьківщину, і в нас єдина батьківщина, в нас Україна єдина. Це було дуже приємно. Звичайно, тут же нам показали зброю, яка дійсно крупнокаліберний Кулемети, гранатомети. Я по своїй такій наївності там ходив, дивився і попав до розвідників. Вони живуть Окремо.
Окремо.
Так, лабіринт, лабіринт, я заходжу, вони живуть як еліта, звичайно. Прекрасно озброєні, нові автомати з прицілами, це, пістолети на бедрі, ножі, з ними собака рядом. Вони налили мені чашку кави, і я, звичайно, з ним розмовляв. І я вам скажу, от поїхали ми <clears throat> в Ольховатську, поїхали у Слов'янськ, поїхали в Краматорськ, поїхали, хлопці будуть далі, де ми там, В Сватово, поїхали в Дебальцево.
Сватово ще. Дебальцево, да.
По дорозі їдемо. І скрізь тільки приїхали, зустрічаємо черкащани. І так я розмовляю, розмовляю з цими розвідниками, а він каже, ну такий стройний, симпатичний хлопець, а він каже: "Я з Черкас сам".
Курінний українського козацтва Валерій Абанар згадує, як зал підтримував та разом із ним виконував наші українські пісні.
Перший наш виступ відбувався в місті Сватове на Луганщині. Це, до речі, одне місто, посьолок в Луганській області, так як нам розповідали, в якому не був піднятий триколор російський. Приїхавши туди, нас запросили в будинок культури, де зібрали велику кількість і місцевого населення, і військовослужбовців. Перед нами виступала філармонія з Ізюма Харківської області. В них було біля 20 номерів. І ми на завершення уже концерту було наших теж 5 номерів. Зал сприймав дуже гарно, що і місцеве населення, і військовослужбовці, все українською мовою, все помпезно було. Солдати під враженнями, були сльози, такий настрій, гордість за Україну. І коли ми в кінці вже виконували пісню «Хай живе вільна Україна», співав і весь зал. Після Сватового ми вже, був вечір, переїхали до Слов'янська, де зупинилися на ніч. На другий день ми поїхали в зону бойових дій, а саме в Дебальцеве. В Дебальцеве, де стоїть наша військова частина. На жаль, перед вояками цієї частини ми не змогли виступити, так як був хлопець, якого убили, снайпер убив на В цей самий день за кілька годин. І ми поїхали далі в шахту Ольховецьку, Ольховатку, де і служить наш земляк Рахматулін Максим, з яким ми поспілкувалися. Свої враження розказав від того, що відбувається на Сході, як відбувається. Виступили з концертом, поспівали з хлопцями наших українських пісень. Враження мої дуже такі, знаєте, так як це було і Святий вечір, і Різдво, коли мені запропонували поїхати туди, так як я вже і мамі пообіцяв своїй, що я приїду, но я вимушений був зробити той крок, поїхати туди, а потім учора я вже з'їздив і до мами, і провідав свою маму.
У тиші, стиснувши кулаки, слухали військовий вірш Анатолія Слободяника, який він написав напередодні поїздки.
Ну як мені тебе назвати, коли війна між нас тепер? То це ти так, російський брате, немов Батий на схід попер. Нам Янукович смерть посіяв, втік, щоб не сісти на парашу. То що ж ти сучилась, Росіє? Чому на землю влізла нашу? Й анексувала Крим без бою, наслухались в наш бік проклять. Щоб залякати світ собою, ти вдерся підло убивать і старшим братом воювати, прийшов на схід військом орди. Діди ж бо наші в гул гарматний, у дні фашистської біди сухар ділили у окопі, у штурмах брали равелін і показали всій Європі, як переможно йти в Берлін. Ти що, забувся 45-й, війни тієї біль полин? Іди ти в тьму, російський брате, бо ти не брат, ти сучий син. Фронтовика честь зрадив діда, не зрозуміть таке ніяк. Твій Путін, що вважав сусідом, привів убивць і харцизяк. І ти, онук війни солдата, б'єш по Донбасу, несеш смерть. Із градів луняться набати, гримлять снарядами гармати, і мін шалена крутоверть. А ми всі думали, що путнє, сам кедебіст, і ще ого, Кремля хазяїн тепер Путлер, так наш народ прозвав його, який для миру в нього кітель, він імператор смерті й зла. Донбас горлав, он наш спаситель, все под двуглавого орла, і в наше знамено свинцем вієш, тобі на злобу майориться, та двоголовому Росії все ж не клювать нашу пшеницю. Бойовиків найняв загони під завойовницькі смаки.
Вдів, матерів, сиріт прокльони вкоротять Каїну роки, чекає смерть всіх зайд, садистів, за кров, за вбитих у руїні, спитаємо й сепаратистів за чорну зраду Україні. Відвагу хлопців молодецьку не залякає кров з аорт, і нашим кіборгам в Донецьку плацдармом є аеропорт, стоять на смерть. Стояти будуть, летовище не віддадуть, убивонайманцям, іудам, подвигу мужніх не збагнуть, що не відступлять. Їх, холодних, гріють вогнисті автомати. Вам допоможемо сьогодні всім, що від серця зможем дати, і бронежилети, каски, берці доставлять в зону волонтери, щоб наших хлопців в мужнім герці броня прикрила в БТРі за клятву битись до загину, бо смерть за смерть і кров за кров. Ти на яку пішов країну, ти на який народ пішов? Погибель тут твоїм воякам, наші в броню й любов обкуті. Пощезни, Путін, розбишако, і начувайся, Рашин Путін. Під обстрілом і місто Щастя, в огні Дебальцеве, Луганськ. Та як ми віримо, що вдасться помститися за Іловайськ. Бійці ж лягли там за Вкраїну, їх багатьох не взнав ніхто. Гідра сичить і жалом зміїним жалить людей в зоні АТО. Воїн йде в бій, немає страху, треба вітчизну боронить і болем втрат нам Волноваха. Зеленопілля, біль болить, рана в плечі занила тупо, і снаряд броню креснув точилом. Та їм не здасться Маріуполь, бо нас із Кримом вже навчило. Вся Україна в камуфляжі нескорена, що переможе. Або ж серцями всі поляжем, і душу, і тіло ми положим. Де ж ця війна взялась проклята, впала, як коси сивина? Запам'ятай, колишній брате, не можна руки нам підняти. Бо Україна в нас одна, але синів своїх хорон. Riдають села і міста, до бою встали в оборону народу й віри во Христа. Тож сохрани нас і помилуй, десницю в поміч дай свою, на битви, Господи, дай силу, й не впасти в грізному бою, дай мужності розбити, Боже, орду московську під ізвод. Смерть ворогам, ми переможем, їм не здолати наш народ.
І зарубай на носі, брате, скажи своєму лиховоду, що той народ не подолати, який відстоює свободу. Ми цим й дивуємо світ, Європу, що стоїмо за отче край, іди від нас, убивців скопом, і більш України не чіпай. Грудьми за неї, ми, орлино, за шум колось і рідних вод, й тобі не вбити Україну, бо весь на бій встане народ. Слава мужнім воїнам, АТО слава Україні!
Були і незабутні зустрічі. Одна із них у реабілітаційному центрі інвалідів Краматорська.
Саме приємне було, ми заходимо, а вони так як фоє оце вас, а вони всі сидять на колясках. Молоденькі дівчата, ті, що можуть, в вінках, українських лентах, з подарунками вже. Знаєте, це було таке враження. Да. Потім ми перейшли в зал, <clears throat> і потім Валерій Банер співав пісню «Чорнобривці» про матір. Оце було саме вражаюче. А вони стали на колясках танцювати. Один хлопчина без ніг вище колін, а дівчина така симпатична, фігурна, але теж щось в неї, мабуть, із позвонком.
З кривих колін.
З кривих, і знову черкащанка, з кривих колін черкаських, ви знаєте, так, Тальнівський район. І вони так красиво танцювали, ну просто, дивлячись на них, сльози наверталися. Оце було саме більше враження.
Та найдивовижніші зустрічі відбуваються на воєнних дорогах.
7 січня, мороз за 25 градусів, Різдво Христове на Донбасі. Ми поспішаємо в Краматорськ, кілька БТРів нас обігнало, машини снують звідти туди важкі, під Донецьк, під Донецька. І ми їхали у важких 36-кілограмових бронежилетах. Ми замітили, що праворуч на узбіччя відбігли, колись поглянули, що йде машина, відбігли два хлопчики з саночками. І сотник Тернівської козацької сотні Валерій Шулешко наказав водієві: зупиніть машину. Кілька чоловік вийшли, підійшли до цих дітей. Вони нам зразу почали кричати «Слава Україні!»
Да.
Це було так, ми відповіли «Героям слава!» Ми відповіли «Героям слава», і Анатолій Васильович Шулешко запитав: я директор школи, а ви хто і куди ви йдете, діти? Вони сказали: ми несемо до дідуся і до бабусі вечерю в сусіднє село.
Негайний наказ сотника і чотири великих круглих коробки цукерок, обмотані сріблястою оздобою новоріччя, було передано дітям. І в цей момент ми почули важкий гуркіт. Попереду прогнався важкий автомобіль, а поза ним їхала самохідна велика гармата. Біля люка, тримаючись за люк, стояв командир під прапором. І ці дітки, як вони, ну, як маленькі солдатики, зразу ж взяли, віддаючи честь цій машині. Командир повернувся праворуч до них і теж віддав честь. Це було хвилююче, але вже наші хлопці почали гукати до командира, бо на цій самохідній гарматі на буфері було написано «Золотоноша», а ми ж все-таки черкаські козаки. І ми підбігли, вискочив цей, здається, Михайло його звати, вискочив цей механік-водій, пропахлий солярою, але наскільки це був рідний запах. І він сказав: хлопці, вам, як ви кажете, що ви артисти, так вам слово казати і співати, а наша справа воювати. Отож тільки сфотографуємося. І ми сфотографувалися. І важка техніка погуркотіла десь туди, аж під Донецьк. Ми поки всідались в машину, ще кілька машин нас важких обігнали з прапорами. І ці маленькі солдатики, ці маленькі кровиночки стояли, віддаючи честь. Це було дуже хвилююче.
Митці добре зустрічали і у просторих залах, і у бліндажах, кругом були раді. А подякою стала грамота за підписом начальника штабу, першого заступника керівника АТО на території Донецької та Луганської областей генерал-майора Сирського. Творчий гурт «Козацький фестиваль» мріє, щоб всі вояки поверталися здоровими додому, щоб мир запанував у нашій державі. Та поки військові дії тривають, митці готові продовжити свою війну до перемоги.
І тут мороз, січневі віхоли, іде війна, жорстока, грізна. Ми воювати теж приїхали. І зброя наша, слово й пісня. Згинь, кажем, ворогу проклятому, і цим для всіх не засекречені. Вже виступали в місті Сватове, нині бої в нас на Донеччині, бо віримо в мир і долю покращену. За неї тут стоять полки. Ми представляємо Черкащину, і в нас співучі козаки. І болить за землю нам Луганську, і за Донецьку ми серцями. Будь мужнім, кажемо Слов'янську, й передова нам тут із вами.
Не залякають їхні гради, хай зігріва любов по праву. Тож від концертної бригади вам по-козацьки тричі слава, слава, слава!